Слава Ісусу Христу! Перший закон термодинаміки, що він вивчає? От, допустим, якщо є така наука, як теологія, що вона вивчає? Вона вивчає Бога, вивчає Боже Слово і вивчає, якби, що створив Бог і яка його воля. Що вивчає еволюція? Що еволюція – це є не наука, оскільки еволюція, вона не підтверджена фактами. І там, якщо взяти логічно, то наука еволюція, вона не є наукою, оскільки еволюцію ніхто не може доказати, ніхто не доказав, ніхто не може доказати за весь, ну, за всю історію людства. Тому повне відео на цю тему подивіться на каналі САЛТАНЕНКО. Допис на то відео я залишу в коментарях під цим відео.